За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми, внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не візьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, Храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачте, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути вузлуваті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори остатнії, бо вже взяли і поле, і море. Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні!